Всім привіт! Ви на каналі Елена Ukraine and Family. Ми знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом. І ще раз хочу підняти таке питання, як анкети нового опитування для нової суми допомоги для біженців з першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Значить, як відомо, всі ми повинні отримати або запрошення в Хементу, або ці анкети по пошті. І до першого лютого дві тисячі двадцять третього року повинні надати інформацію, яка буде в цих анкетах, дати відповіді на запитання, які будуть там в цих анкетах до нас ставити. Як я вже говорила, три варіанти будуть оповіщень. Значить, може хтось отримати на електронну пошту запрошення завітати до Хементи, комусь можуть зателефонувати і запросити, а хтось може отримати в поштову скриньку або запрошення, або вже в конверті анкети. Як я вам вже розказувала в своїх відео, ми отримали по пошті ці анкети, які треба заповнювати. Ми їх уже заповнили, відправили по пошті, там були конвертики з зворотньою адресою, ми відправили по пошті ці анкети. Ну, так що будемо чекати відповіді. Там в листі написано так, що хементи будуть розглядати, чи будуть вони нам надалі виплачувати цю допомогу на проживання в Нідерландах. Така інформація, так що дуже цікаво, чекаємо з нетерпінням, що вирішить наша гемента. Друзі, а ви вже отримали? Напишіть мені в коментарях, хто отримав, чи на пошту, чи в поштову скриньку, чи кого як запрошували. Мені дуже цікаво, як інші хементи вирішують це питання. Дякую. Ось дивіться, знайшла табличку з виплатами, які плануються нам, українцям під тимчасовим захистом, виплачувати з першого лютого дві тисячі двадцять третього року. І що тут пишеться? Один дорослий з харчуванням п'ятдесят шість дванадцять, без харчування двісті сімдесят один вісімнадцять. І загалом для тих, хто проживає в сім'ї, триста шістдесят чотири вісімнадцять. Так що виходить, що зменшили тільки ті гроші, які виділяються сім'ї, а самим біженцям гроші збільшили. Я так це розумію. Дивіться, якщо раніше було двісті шістдесят е, без харчування виплачували, так, для тих, хто в сім'ї проживає. І плюс двісті п'ятнадцять для сім'ї, які е, біженці повинні були віддавати, то зараз це двісті сімдесят одна вісімнадцять. двісті сімдесят один євро вісімнадцять. О, це ті гроші, які біженці будуть отримувати, які проживають в сім'ї, на харчування, на одяг і взагалі на проживання. Ну от, і виходить, що трошки ця виплата збільшилася. От, а загальна зменшилася. Зменшилася за рахунок сім'ї. Ось така от ситуація. Так що ем, тут всі кричать караул, караул, що буде менше. А я так розумію, що навіть на одинадцять євро буде більше. Це не, не багато, звичайно, але виходить, що більше. Якщо я правильно порахувала. Підскажіть мені, може я щось неправильно порахувала?